Свою лекцію я хочу присвятити двом основним документам щодо алергічного риніту. Це міжнародні документи ARIA і EPOS двадцятого року. Алергічний риніт – це імуноглобулін І опосередковане запалення оболонки носа. Можна сказати, що це ведмежа послуга імунної системи у вигляді гіперергічної реакції організму на будь-яку, в принципі, нешкідливу речовину. Це надзвичайно розповсюджене захворювання. Взагалі у цивілізованому світі воно набуло вже давно характеру пандемії, і за різними дослідженнями його е, частка серед населення складає від десяти до сорока відсотків населення. І чим більш розвинуте суспільство, тим більший відсоток населення страждає на алергічний риніт. В зв'язку з такою поширеністю захворювання найчастіше з ним контактують саме лікарі загальної практики. Ну, а в тих країнах, де є вільний доступ до вузьких спеціалістів, так, наприклад, як в Україні, то ще і отоларингологи. Практично у всьому світі спостерігається низька доступність спеціалізованої алергологічної допомоги, і навіть в Україні, незважаючи на те, що в нас, в принципі, поки що є вільний доступ до лікарів вузького профілю, але алергологи – це такі е, еліта медицини, їх дуже небагато, а відповідно е, на консультацію алерголога може розраховувати лише мешканець великого міста або обласного центру. І, відповідно, в зв'язку з такою е, ситуацією абсолютно доцільною і поширеною у світі є практика лікування алергічного риніту лікарями загальної практики і лікарями-отоларингологами. Це абсолютно виправдано е, і цілком задовільняє е, більшість клінічних ситуацій. Ну і в зв'язку з такою поширеністю проблеми е, є висока частота самолікування та звернення до провізорів в аптечні заклади. Особливо це стосується тих країн, де є нерецептурний відпуск протиалергічних препаратів, як, наприклад, в Україні. Ну і як будь-яке самолікування, це, звичайно, е, має свої негативні наслідки. Переходячи до документів, що ж таке ARIA? ARIA – це абревіатура, утворена від слів алергічний риніт і його вплив на астму. Це некомерційна організація, яка утворена вже досить давно, з дві тисячі восьмого року. Вона регулярно почала переглядати свої рекомендації. Ця організація оцінює і аналізує всі наявні медичні научні дані стосовно алергічного риніту, аналізує національні клінічні протоколи, а також співпрацює з пацієнтськими організаціями для того, щоб з усього цього моря, великого моря інформації, зробити якісь уніфіковані підходи до е, е, діагностики та лікування алергічного риніту. EPOS двадцять двадцять – це такий добре відомий документ для отоларингологів, це найбільш авторитетний міжнародний документ стосовно риносинуситів та назального поліпозу. Обидва ці документи – це перші рекомендації, створені за системою GRADE, які інтегрують докази, отримані як в умовах клінічної практики, так і за допомогою допоміжних методів дослідження, в тому числі і в камерах експозиції алергенів. Взагалі, такий підхід можна вважати ідеальною моделлю для дослідження будь-яких хронічних захворювань. Тобто, хочу акцентувати увагу, що це, згідно сучасних поглядів, надзвичайно методологічно досконалі підходи до досліджень, а відповідно результати, які опубліковані в таких документах, є дуже, е, мають високий ступень довіри, є дуже авторитетними і заснованими на засадах, найвищих засадах доказової медицини. EPOS двадцятого року став першим керівництвом в отоларингології, який заснований на однакових з ARIA поглядах, а отже дав початок уніфікованим підходам до діагностики та лікування. І вперше визначена роль імуноглобулін опосередкованих процесів у формуванні хронічного риносинуситу. Взагалі, коли ми говоримо про роль алергії у формуванні хронічного риносинуситу, це питання досі дискутабельне, складне, і наука е, велику увагу приділяла досить тривалий час цьому питанню. І претерпіла деякі зміни від повного заперечення участі алергії, бо колись вважалося, що хронічний риносинусит – це інфекційне захворювання, і в ньому винні лише бактерії, а до того, що була переоцінена навпаки роль алергії. І ось в епосі двадцять двадцять наявні такі е, е, вижимка подана в сучасних наукових даних щодо ролі алергії в, в формуванні конкретних фенотипів хронічного риносинуситу. Коли ми говоримо про алергію, ми завжди впираємося в питання коморбідності, тобто наявності деякі, декількох захворювань, які патогенетично пов'язані. І це абсолютно нормально, тому що, в принципі, коли ми говоримо про алергію, ми завжди говоримо про специфічну е, будову. Е, вибачте, будь ласка, в мене... <laughs> У мене тут свій засіб е, первинної профілактики алергії, потім продемонструю. Так ось, е, е, атопія е, – це генетична схильність до алергії, це певний тип будови імунної системи. І в класичних випадках атопія проявляється у вигляді так званого класичного атопічного маршу, тобто трансформація алергічних захворювань З віком дитини або людини. Починається все в, у віці до року з атопічного дерматиту, потім у дошкільному і молодшому шкільному віці переходить в алергічний риніт і е, закінчується не завжди, слава Богу, бронхіальною астмою. Тобто атопія визначається як генетична схильність до розвитку алергічних захворювань і асоціюється з посиленою імунною реакцією, як правило, на респіраторні та харчові алергени. Яким чином формується атопія? З точки зору патогенезу нас цікавить саме два типи імунної відповіді – Ті ейч один і Ті ейч два. Дитина народжується з фізіологічно більш розвиненою Ті ейч два імунною відповіддю, але в результаті росту і розвитку під впливом правильного антигенного навантаження, під впливом епізодів інфекції починає стимулюватися Ті ейч один імунна відповідь, і в два роки зазвичай наступає певний баланс, який повинен зберігатися протягом всього життя. Але цивілізація дала нам не тільки такі блага, як інтернет чи пральні машинки, а ще й вплинула суттєво на е, наш спосіб життя. Зни-, відбували, відбулось зниження кількості епізодів інфекцій. Це, як усе в цьому, в цьому світі, має е, два боки, і позитивні сторони, і негативні. З одного боку, дуже суттєво скоротилася смертність від інфекційних захворювань, але з іншого боку, е, це вплинуло на формування імунної відповіді. Сучасні діти народжуються в певних стерильних умовах пологових будинків, зростають у чистих ем, квартирах, ем, в маленьких сім'ях. Те, що ми називаємо традиційною родиною, насправді традиційною не є. Ось така класична родина, де мама, тато, один або два, дві дитини, це е, до, ну, для людського суспільства таке досить нове придбання, яке характерне лише останні сто років. До цього родини жили в, великим, в одному великому помешканні, е, більш так общинно, а відповідно, е, а відповідно спостерігалася велика кількість дітей в одному господарстві, а це сприяло циркуляції інфекційних захворювань. Ну і, звичайно, те, що ще суттєво впливає на е, сповільнення дозрівання Ті ейч один імунної відповіді і взагалі на неоптимальне формування імунної системи, це широке використання антибактеріальної терапії. І зазвичай, звичайно, необґрунтовано. Це критично важливо в перинатальному періоді, і це критично важливо в перші сто днів життя дитини. Все це призводить до дисбалансу співвідношення Ті ейч один, Ті ейч два імунної відповіді, і у таких дітей домінує Ті ейч два. А відповідно це і стає патогенетичною основою атопії і в подальшому розвитку алергічних захворювань.
Але ось ця атопія навіть в рамках одного органу, тобто порожнини носа, може вилитися в різні захворювання. В рамках алергічного ураження носа виділяються кілька фенотипів хвороби. Це класичний алергічний риніт, інтермітуючий і персистуючий, це алергічний грибковий риносинусит, алергічне захворювання центральних компартментів і хронічний риносинусит з назальним поліпозом. Всі ці фенотипи, фенотипи часто асоціюються з бронхіальною астмою. Ось на цьому слайді представлена сучасна класифікація первинного хронічного риносинуситу. І як бачите, що в основу класифікації покладений домінуючий ендотип, тобто якраз тип запалення, тип два або не тип два. Ми його визначаємо, спираючись на аналіз або гістологічно кількості еозинофілів в тканинах, або визначаємо рівень загального імуноглобуліну І. І якщо ми визначаємо домінуючий другий ендотип запалення, це реалізується у наступні фенотипи хвороби: хронічний риносинусит з назальним поліпозом, алергічний грибковий риносинусит і алергічне захворювання центральних компартментів. Якщо з хронічним поліпозним риносинуситом лікарі більш-менш знайомі, останні два роки ми дуже активно, саме школа доказової медицини приділяла увагу вивченню цього питання і сучасних підходів до його лікування, то ось деякі стани набули актуальності останні пару років, почали про них говорити, наприклад, алергічне захворювання центральних компартментів. Тому більш детально зупиняюсь саме на цих фенотипах для того, щоб лікарі е, знали клінічні маркери, що дозволяють запідозрити наявність цього захворювання. Які ж це клінічні маркери? Молодий вік, обтяжений алергологічний анамнез, наявність супутнього кон'юнктивіту, бронхіальна астма дитинства. Це дуже важливо, бо пам'ятаємо, що хронічний риносинусит з назальним поліпозом також е, часто асоціюється з бронхіальною астмою, але для нього характерна бронхіальна астма, е, яка виникає вже в середньому і зрілому віці, тобто десь у віці після тридцяти п'яти років. Для цього ж захворювання характерна саме бронхіальна астма дитинства. У таких пацієнтів превалюють симптоми ринореї і чхання, а не блокади носового дихання. І дана нозологія, що дуже добре, має високу чутливість до інтраназальних глюкокортикостероїдів. Також вона має певні радіологічні особливості. Ось так виглядає типова комп'ютерна томографія, томограма пацієнта з алергічним захворюванням центральних компартментів. Ми бачимо, що патологічні зміни сконцентровані в центрі носової порожнини, а латеральні відділи як носової порожнини, так і приносові пазухи лишаються практично інтактними. І при ендоскопії ми бачимо те саме.
Виражені поліпозні, гіпертрофічні, так звані поліпоїдні зміни спостерігаються в тих е, структурах порожнини носа, які є на шляху якраз току повітря. Тобто там, де постійно йде контакт з алергенами. Це передній кінець середньої носової раковини, це медіальна поверхня е, нижньої носової раковини і це слизова оболонка заднього верхнього е, відділу перегородки носа. Алергічний грибковий риносинусит – ще один фенотип хронічного риносинуситу, який асоційований з алергією. Його клінічними маркерами є молодий вік, атопія, вологий клімат, бо це захворювання суттєво частіше зустрічається у жителів, які проживають на узбережжях, умови побуту – це те захворювання, яке асоціюється з низьким соціальним рівнем життя. Бронхіальна астма також характерна дуже для таких пацієнтів. В пацієнтів визначаються позитивні шкірні проби на грибкові алергени і є також специфічні радіологічні ознаки. Це зазвичай локалізована форма хронічного риносинуситу, характерне або однобічне ураження, або навіть перебіг у вигляді моносинуситу. Характерним є така специфічна пьостра радіологічна картина. Є дуже такі інтенсивні затемнення. Це пов'язано з високим вмістом білка в патологічних е, е, тканинах, а також в муцині. Це пов'язано з низьким вмістом води і з тим, що гриби схильні до накопичення різних металів, що й дає специфічну радіологічну картину. Який би ми не встановили фенотип хронічного риносинуситу чи фенотип взагалі алергічного захворювання носа, і EPOS, і ARIA сходяться на тому, що основною метою лікування є досягнення і підтримка адекватного клінічного контролю над захворюванням. Контроль визначається як стан хвороби, при якому у пацієнтів немає симптомів або симптоми не є обтяжливими і при можливості комбіновані з здоровою або майже здоровою слизовою оболонкою порожнини носа, що ми визначаємо за допомогою ендоскопії. Цей під, е, принцип лікування реалізований в ступеневому підході е, до лікування алергічного риніту. Це дуже красива така тендітна система, яка справді схожа на танок між лікарем, пацієнтом і хворобою. В залежності від ступеню контролю симптомів ми постійно знаходимося в русі і підсилюємо або послаблюємо терапію. А е, тому надзвичайно важливим для того, щоб регулювати наші дії, є е, контроль симптомів, якість життя пацієнта, що ми визначаємо за допомогою візуально-аналогових шкал. Ну і, звичайно, окрім фармакотерапії, при її неефективності допускається і розглядається питання хірургічного лікування і біотерапії.
Відповідь на лікування повинна бути швидкою і забезпечувати належність якість життя пацієнтів. Взагалі, коли ми говоримо про захворювання носа, якість життя виступає на е, перший план, тому що всі опитувальники говорять про те, що якість життя пацієнта з алергічним ринітом нижча, ніж якість життя пацієнта з бронхіальною астмою. Дуже важливо усвідомлювати і лікарю, і пацієнту, що потреба в препаратах швидкої допомоги, а це деконгестанти і системні кортикостероїди, вказують на відсутність контролю над захворюванням. Перед кожним підсиленням терапії ми повинні зробити певні дії. Перш за все, перевірити діагноз. Чому це важливо? Тому що за маскою хронічного нежиття приховується величезна кількість нозологій. І дуже часто, навіть якщо в нас правильно встановлений діагноз, ми повинні обрати правильний фенотип захворювання. Важливо переконатись у достатньому комплаєнсі, виключити вплив, вплив супутніх захворювань, як патогенетично пов'язаних з алергією, так і не пов'язаних, але при цьому взаємообтяжливих, виключити необхідність хірургічного лікування. При алергічному риніті прихильність до лікування є головною невирішеною проблемою. Про це говорять дослідження останніх п'ятдесяти років, тому що всі опитувальники говорять про те, що незважаючи на те, що більшість лікарів вже давно призначають регулярне постійне лікування, але пацієнти не дотримуються рекомендацій. Лікування на вимогу являє собою значне відхилення від рекомендацій. Про це е, слід пам'ятати і говорити пацієнтам. Дуже багато питань комплаєнсу вирішуються правильною просвітницькою роботою з пацієнтом, де йому пояснюється, що незважаючи на відсутність чи незначні клінічні е, симптоми, у пацієнта в слизовій оболонці постійно присутнє, присутнє мінімальне персистуюче запалення, а відповідно хвороба прогресує. Експертні групи і EPOS, і ARIA заявляють про низьку ефективність хірургічного лікування як самостійного методу. Тому хірургія розглядається як варіант симптоматичного лікування з єдиною метою забезпечення адекватного носового дихання після максимальної комбінованої фармакотерапії. У тих пацієнтів, яких ми максимальною комбінованою фармакотерапією не досягли оптимального рівня, достатнього рівня носового дихання, розглядається можливість операції по зменшенню нижніх носових раковин, а також розглядається питання септопластики, як для того, щоб забезпечити носове дихання, так і для того, щоб дати доступ лікам до, лікам до цільової зони.
А, дуже часто ми стикаємося з ситуацією, коли через викривлення носової перегородки є обмежений доступ до слизової оболонки середнього носового ходу, а також виражене викривлення часто асоціюється з побічною дією глюкокортикостероїдів у вигляді носових кровотеч, тому що вони починають потрапляти саме на слизову оболонку порожни... е, е, носової перегородки. Таким чином, сучасна парадигма розглядає алергічний риніт і хронічний риносинусит як синдроми, тобто сукупність гетерогенних захворювань, що мають спільні прояви. Розуміння сучасної парадигми захворювання дозволяє реалізувати на практиці систему персоналізованої медицини. Визначення ендо- та фенотипу захворювання дозволяє застосувати на практиці принцип прецизійного високоточного лікування через систему персоналізованої медицини. Це забезпечує адекватність лікування кожного пацієнта, що і є основною запорукою його ефективності. А я вам дякую за увагу і бажаю довіряти лише перевіреним джерелам інформації, як стосовно алергічного риніту, так і стосовно нашої сьогоднішньої ситуації. Дякую.
Чи є захворювання, крім астми та дерматиту, які вважаються коморбідними для алергічного риніту?
Дякую, дуже цікаве запитання. Дійсно, взагалі, коли ми говоримо про коморбідність, ми розглядаємо, коморбідність буває різна. Буває коморбідність, яка стосується патогенетично спільних захворювань, і є коморбідність, яка стосується е, захворювань, які взаємообтяжують, але не мають зв'язку в патогенезі. Ну от сьогодні це питання стосується першого випадку. Зрозуміло, що алергія проявляється не лише у вигляді атопічного маршу, це надзвичайно великий спектр захворювань. І найбільш відомі, напевно, це е, супутні кон'юнктивіти, еозинофільні езофагіти, назофарингіти, захворювання шкіри і у дорослих пацієнтів так само. Тому коморбідність, в принципі, при алергії стосується практично всіх спеціальностей.
Алергічний риніт та алергічне захворювання центральних компартментів – це одне і те ж захворювання?
Дуже цікаве питання, дуже таке воно навіть дискутабельне, бо по великому рахунку в літературі я не знайшла такого чіткого розмежовування між цими двома станами. Взагалі, алергічне захворювання центральних компартментів вважається локальним проявом алергічного риніту. Для себе, от, ну, напевно, ми ще це, цю дискусію піднімемо, коли будемо робити спільне обговорення. Для мене принциповою різницею є наявність гіпертрофічних патологічних змін, тому що все ж таки для алергічного риніту характерні зміни слизової оболонки, але ці зміни зазвичай мають такий реактивний характер і дуже добре реагують на анемізацію. Коли ми говоримо про е, Алергічне захворювання центральних компартментів, там є справжні поліпоїдні зміни слизової оболонки. А в патогенезі дійсно дуже багато спільного, бо це імуноглобулін і залежні реакції на алергени респіраторні.
Такий коментар. Як зрозуміти причини алергічного риніту у дорослого? Раніше не лікувався. Імуноглобулін І десять, назоцитограма шістдесят п'ять відсотків. Фадіатоп, скринінг інгаляційної алергії нуль цілих нуль чотири сотих, наскільки я розумію, з мінусом, чи просто нуль цілих нуль чотири сотих. Яка тактика подальшого дообстеження та лікування?
А, досить така поширена клінічна ситуація. Тут потрібно розібратися з, з діагнозом. Цілком вірогідно, що зважаючи на такі низькі показники і загального імуноглобуліну І, і фадіатопу, то ми маємо справу, може, не з алергічним ринітом, а з хронічним риносинуситом. В будь-якому випадку, що в тому випадку, що в тому, для нас не є принципово важливим знайти причину. Причину ми шукаємо е, не завжди, це, це в ідеалі ми завжди повинні знати для того, щоб застосовувати елімінаційні заходи чи виходити на перспективу специфічної е, імунотерапії. Але по великому рахунку на початках для нас надзвичайно важливим є контроль симптомів. І так як хронічний риносинусит і алергічні захворювання носа мають дуже багато спільних точок фармакотерапії, цілком можливо, що до з'ясування е, точної алергії нам потрібно, е, точного алергену чи точного навіть діагнозу, такого з визначенням фенотипу, нам потрібно спробувати застосувати базову терапію, яка, в принципі, є ідентичною і при хронічному риносинуситі, і при алергічному риніті середньої е, тяжкості. Ми можемо застосовувати іригаційну терапію і інтраназальні кортикостероїди протягом півтора-три місяця і потім аналізувати, чи контролюємо ми симптоми, чи ні. Якщо ми не контролюємо, то ми розширюємо наш діагностичний пошук е, в бік хронічного риносинуситу, в бік неалергічних ринітів, тому що по, е, по проговореним вами результатам там, в принципі, ну, я не, не бачу даних про те, що це саме алергічний риніт.
Іванна Василівна, дякую. Ще запитання. Який саме взаємозв'язок між автоімунними захворюваннями щитовидної залози, автоімунний тироїдит, з алергічним ринітом? Особливо часто при діагнозі автоімунний тироїдит пацієнти скаржаться на закладеність носу. При проведенні обстежень виявляємо алергічний риніт.
Цікава дуже така дискусія. Чесно кажучи, я не, мені не зустрічались в літературі дані про те, що ці е, захворювання корелюють дуже часто. Е, обов'язково слід проводити, е, е, розумієте, інтерпретація симптомів. Закладеність носа у пацієнта з аутоімунним тиреоїдитом може бути пояснена його основним захворюванням, особливо коли це недостатність гормональна, яка не компенсована медикаментозна або недостатньо компенсована, може проявлятися набряком тканин. Ми це бачимо і в носовій порожнині, ми це дуже часто спостерігаємо і в гортані, тому що е, гормони щитоподібної залози впливають на дуже багато аспектів, в тому числі і на е, судини. Відповідно, не завжди можна інтерпретувати закладеність носа як прояв саме захворювання носа, а не як прояв основного захворювання, саме аутоімунного тиреоїдиту. Але я б також це питання залишила для спільного обговорення з нашими колегами Василем Івановичем, особливо Сергієм Михайловичем Кукліком.